Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Ну що, всім доброго дня. Сьогодні ми починаємо нашу подорож на Нобель, славне звісно озеро Нобель. І поїздка починається з Костополя. Заїхали ми до нашого товариша взяти мотори, тому що човни маємо, моторів нема. І зупинилися тут таке краєвиди гарні, церкушка така гарненька біля нього.
Нарешті ми добралися практично добралися, теоретично добралися до точки, де ми будемо ловити рибу. І приїхали на одне з найгарніших місць Рівенщини, а саме на озеро Засвіт. Чим воно славиться, що тут дуже прозора вода, це перше. Друге, тут глибина доходить до 25 метрів. Третє, тут має якісь розщелини ця водойма, і десь якимсь чином угрі ходять, гуляють. Коротше, тут стільки багато легенд пов'язано з цією водоймою, я вам всі і не перескажу. Ну те, що тут реально красиве і гарне місце, і чиста і прозора вода, це правда.
Там
Два баки, в одному бензин, в одному соляра. Знаєш, що далі? Подивитися на цю, блядь. І він побачить, а він якимось чувакам. Хто? Типа сидей маловарі. Коротше, добрий ранок. Якщо я вам розкажу всі наші пригоди, які відбулися у нас з вчорашнього дня до сьогоднішнього, ви все одно не повірите. Тому я вам розказувати не буду про них. А хто мене особисто знає, може до мене підійти, я розкажу, що у нас відбувалося. Це було просто. Пригоди наші не закінчуються. Бачите, виїхали на рибалку. І скляк мотор. Не заводиться. Коротше, це просто зіб'є. Багато хто вже на рибалці ловлять рибу. Ну, ми поки що не маємо такої можливості. Але маємо надію на те, що, знаючи Васильовича, а Васильович це людина з великої букви Васильович, він зараз поремонтує, він в цих моторах шарить, я так думаю. От, бачите, розібрав, знаєш, шарить. Я б так не, я навіть не знаю, як кришка знімається. Їдемо ловити окуня. Вчора ми вивідали, що клюють окуні. Окуні клюють розмірами 700-800 кілограм. Я бачив особисто, почищено вчора показували. Нам осталось доїхати, вон там, бачите, там остров по ліву сторону від мене. І я маю таку надію, що ми туди доїдемо. Не поступає пальне, да? Ну я ж казав, що алкаша. Коротше, взяли нас на буксир. Правильно? Поки не остине. Може таке бути?
А?
Економите бензин.
Да.
Це Юрій Євгенійович.
Да ну нафіг. Да ну нафіг, він, блядь, не знає, якою сторони спининг тримати.
Да, я вообще нифига. А Юрій Євгенійович, бачиш.
Та ти будеш розказувати там на березі, що Юрій. Коротше, ситуація така, що... Ні, ну воно завжди так, ви знаєте, я наскільки з особистого досвіду, досвід у мене вже, слава Богу, великий, можу сказати так, що коли ви приїжджаєте на таку водойму велику, як це ми сьогодні приїхали, вчора приїхали, то 24 години нельзя брати в руки спининг. Ну так, є таке повір'я. І ви знаєте, воно виправдовується, от реально. За що не візьмемося, все йде через одне місце. І саме цікаво тільки в нашій лодці. Чому в інших лодках нормально так?
Ми, братан, тебе пересадив в другу лодку і побачив, хто.
І що спорт дадім, да? Мали таку можливість зустріти такий чудовий ранок на такій чудовій водоймі. Подивитися на цей прекрасний схід сонця і тримаючи в руках спининг. Оце позитив. Реально. І я впевнений в тому, що багато людей, які будуть це дивитися, вони нам будуть, а чуєте, до кого ми підпливаємо, вони нам заздрить будуть, що ми мали таку можливість. Але білою заздрістю, я так думаю. Продаєте рибу?
Да. Ще трошки є.
Опа! Покльовка! Перша!
Та ну не може бути, блядь!
Да, дивися, дивись. О, на попір взяв, дивись. Не обманув мене Славік.
Да, правильний попір.
Дивись.
Якийсь він трохи дохлуватий.
Дивись. А що за нього в роті ще якийсь цей? Це не.
Охли.
<laughs> Ні.
Ні-ні, там живчик всередині.
Ні, в роті я бачу все, що в нього. А, це моє перо, я понял. От дивіться, отакий конюк. Перша риба на сьогодні. Ловлена спільно. Дивіться, яким великим колективом. Перша рибонька. Прекрасна рибина.
Що, Палич, затягнеш мене десь туди?
Окунь. Куди?
Пішов якраз процес коптіння окунів. Окунів нобелівських. Оце ви вранці бачили, як ми їх впіймали, привезли, почистили кіші, просолилися трохи. Зараз ми його поставили коптити. Ну, ви не застали трошки, коли ми розложили коптільню. Це окуні гарячого коптіння будуть. От вони, бачите, вже наполовину скопчені. Чуєте, як шкварчать? Оце вони мають коптитися гаряче копчення десь 22 хвилини. Перед тим, як починати коптити ці окуні, вниз на дно коптільні, вона з нержавіючої сталі, положили туди щепу, я копчу. Тут зараз щепа букова і яблунева. Обов'язково треба, щоб коптити, ну, не тільки рибу, а й м'ясні продукти, щоб було дерево щепа не смоляних порід. Во. От ми накидали на низ щепу, там є такий піддончик, щоб якщо жир буде скапувати, а окунь, до речі, зараз він ближче до осені починає жирувати, і він жирний, його є жир. От. Як закінчимо коптити, то там знизу буде трошки навіть слой жиру від окуня. Розложили на дві полочки, тут десь приблизно чуть більше 20 окунчиків вмістилося. Ну, середня вага десь так, окунів 200-300 грам. Ну, є пару штук і більших, бо ну, що попадеться. О. І от розпалили вогник, положили окунь, і через 22 хвилини окунь буде вже готовий до споживання. І от окунь виходить, тут водоймище саме дуже чисте, і настільки окунь класний, що з іншого якогось водоймища його береш, немає такого класного вкусу. От ми його докоптимо, ще буквально 10 хвилин залишилося і скуштуємо, який він вдався. Ну, більшість всіх, хто пробує окуні ці, то, як кажуть, пальці облизують, <laughs> настільки він вкусний. Розумієш, якщо його довше коптити, перекопчуєш, і він починає гірчити вже. Тобто він якби скоптився, вже м'ясо його готове, а якщо його перетримати, він починає горчити трохи. Лоска починає вже пригоряти, він чорніє і вже гірчить саме м'ясо. І так само там щепа. Тобто щепи я приблизно так, ну, на око кидаю, щоб вистачило на весь процес коптіння. Бо, допустимо, якщо там м'ясо чи щось коптити що довше, то більше щепи кидаєш. А тут на риби, то я так дно покриваю щепою, І його достатньо. Ну, приблизно як виймаю, то вже щепа вся якраз згоріла. Бо якщо довше тримати, то вона теж дає сама щепа і вже жар, тобто без щепи дає от гіркоту трошки для риби. Хвилинка залишилася, ми будемо вже окуні ці доставати. Трошки вони гарячі прохолонуть і будемо.
А ну ти ж розказав, що для того, щоб скуштувати таких окунів, треба спочатку їх поїхати зловити.
Да-да-да, так ви ж знімали вранці, як ми ці окуні зловили. Я вже тут зуби з'їв на їх. <laughs>
То ти знаєш, де вони, що стоять, як стоять.
Ну, шукати їх треба. Треба їх шукати, бо окунь стайна риба, і вони треба їх попасти.
Треба шукати. Я так зрозумів, ти ходиш на де вони починають виходи їхні, робити ці
Да, де виходи, як починають, кажуть, котелу робити. Тобто вони стая підпливає і мальок гонить доверху.
котели.
Гонить доверху мальок і починає жирувати їх там, схоплювати.
Ага. Саме великий окунь, який ти тут зловив.
Кіло 400 в минулому році.
Кіло 400, нічого собі. А взагалі окунь сама смачна риба, правда? От.
Дуже мені подобається.
І мені теж подобається.
Ну я зараз от навіть таке вже, знаєш, наохотувався їх, то мені от копчені саме краще. Я от приїжджаю, їдемо до Мар'яна на пивзавод і компанією коштуємо.
І з цими копченими. <laughs>
І вони вже тільки мене питають, ти їздив на Нобель, окунів привіз? <laughs> А сьогодні ще футбол, то після футболу будемо якраз коштувати їх.
А, я вже поняв. Я вже зрозумів, що ти так швидко їх коптиш, да?
<laughs> Да. Ну, мене ще там підсохше є вже окуні і таранка.
Але все чітко по часу, да? Вже треба знімати.
Да. Все знімаємо.
Ну-ка, ідемо.
Усе, тобто ми
Так. Йо-моє.
знімаємо кришечку і процес пішов.
Уа!
Красота.
Ти бачиш?
Якщо їх довше перетримати, вони чорніють. Чорніють.
Чорніють, а так червоніють тільки, так?
Да, а це нормально. Тобто приготувалися вони якраз, бо
А яку ти ложиш дерево?
дерево, я бук і яблуня тут зараз.
Йолки-палки, ви бачите це? Але скажи мені, таку рибу без пива чи без горілки їдять тільки коти і собаки.
Ну, я не знаю так, як хто їсть, але вона дуже вкусна, заходить добре і без горілки, але краще то пиво все-таки.
<laughs> Ну, бачиш, я ж кажу, кожного свої вподобання, так що таке ще зроблю таке класно. Це просто звіздець. Це нижніше.
А пахне як.
Вот я нажарив окорочок, а потом поїм, когда остине. Класний. А пахне як вкусно. Ну все, до новых встреч, пока.
Так. Євгенчик, давай. Оце викладається так на доску, да, Славік?
Ну так, да, щоб вона прохолола, так.
Охолола трохи.
Прохолола, бо язиком можна впікти, якщо гарячу їсти.
Да. А так можна захлинутися слюньою, знаєш. Краще обпікти язик, чим за...
Ну, але зараз попробуєш.
Слухайте, ну реально, реально кажу, в мене слюня о, тут стоїть, о, тут.
Ну. Цей раз, бачиш, це не крупні, це такі, це середнячки.
Це не крупніше?
Аби кинув щіпи забагато, то вона б не згоріла б. А так, то есть, ну, приблизно так, що нормально щіпи, і вона оце ще догоряє, і все. Бо вона як вигорить без щіпи, дається ну, немає процесу копчення, і риба тоді пригоріти може.
Ну що, Славік, попробуємо по чуть-чуть, да?
Да, цей має бути.
По щіпочку.
О, ну як? От скажи свою думку.
Це краще, чим даже буває іноді з жінкою виходить. От я вам реально кажу, це
Да, буває така смакота краще, ніж секс.
<laughs> От я вам просто сказав чесно. Реально. А рибаки мене зрозуміють. А не рибаки теж. <laughs> Дуже смачно.
Да.
Так, щоб смачно. Шкода тільки одне, що оператор наш не попробує цю рибу.
До такої рибки
Це цей узвар, да?
узвар.
Узвар, узвар. Я бачу.
О,
Це наші приїхали.
Ну а хто ж? Узварчику, щоб гарно перетравилося,
Дай я зараз покажу, що вони, блядь.
щоб нічого не напало. Чай там.
Оце ми зараз почали підготовлювати слідуючу партію окунів для копчення. Тобто, бо не записали початковий процес підготовки. А от зараз ви бачите, оце пішов процес закладки.
Закладки.
Да.
Ну що, вирішили, як завжди, вам показати той Нобель, який багато хто із вас не бачив і не побачить, можливо, ніколи. Сьогодні, до речі, тут свято в селі, називається Кермеш. Ну, ми маємо надію на те, що ми зустрінемо місцевих і узнаємо у них, як правильно називається свято, чи воно пов'язано. Ну, тут рахується День села.
У 1927 році зробили церкву. І якраз от це під Спас. І назвали Спасо-Преображенська церква.
Угу.
От і зато в нас кермаші.
А кермеш що це означає?
Престольний праздник.
Пристойний праздник.
Да.
То, а що в цей день роблять нобляни, так називаємо?
Нічого не роблять.
Нічого не роблять, так?
Гуляють, готовлять, веселяться.
І ходять друг до друга в гості, так?
Да.
Дякую. Добрий день, ми з України.
Да. Доброго дня.
Два рази на рік у нас престольний праздник на Водохреще і на Яблучний Спас.
Ага. І люди ходять друг до друга в гості, я так зрозумів, да?
Да.
Ви запрошуєте всіх людей. І це правда, що чим більше гостей прийшло, тим більше буде, ну,
Да. Тим більше удачі в хаті.
удачі буде, да? Це правда така?
Да.
О, бачите?
Це повір'я йде з дідів, прадідів.
О!
Повезло?
Повезло. Дивіться, який стіл, як приймають людей, щоб всі хлопці наші, які, дякуючи яким ми зібралися сьогодні, вернулися додому живі і здорові.
Присаджуйтесь.
За Україну, за наші Збройні Сили. Слава Україні! Героям слава! Давай.
Окунь є. Невеличкий, але є. Так, треба якора спускати, як
Йолки-палки, дивіться. Скажу вам два слова, що відбувається. Якщо ви пам'ятаєте, ми вийшли вранці, але вранці ми так вийшли таким чином, що не доїхали до рибалки, у нас кляк мотор. І це нарешті нам повезло. І ми з Миколою, Микола місцевий рибалка, який фахівець і знає, де тут є окунь. І ви бачите, дивіться, з кожного покльовки витягує окуня. Вообще зібзец. Я кинув і нема жодної покльовки, а він ловить на сідопка, а я ловлю на цей попір так званий. Але окуні гуляють, бачите, тут на ноблі вихід окуня відбувається два рази в день. Один раз з 5 до 7 години ранку, і другий раз відбувається з 2 до 4, да, десь так? Ну вон, вже п'ятий.
Не Вася, Коля.
Ой, да, фото.
Тут гримітиме.
А я туди спробую, в твою сторону.
Жду.
Окунь взагалі зараз кінець середина, кінець серпня, він збивається в великі зграї, якраз в цей час підросла мальок, і окунь ходить, гуляє і робить такі
Котли.
котли, да. Поки що котла ми не бачимо, але і так видно, що він десь тут. Ви звернули увагу.
Його. Яка його реакція? Нас тут нема. Не хватає.
Стайка знов підійшла, бачиш?
Під самим лодки.
Коротше, тут є такий сом. В дитинстві дядю Колю схопив за ногу і тягнув його, і тягнув, і витягнув почти практично на озеро сюди, да?
Ага. Яйця дорога.
І після цього він став рибаком.
Ага.
На таку оснасточку, що повинен клюнути зразу, як мінімум, як казав мені Микола, кілограмовий, да?
Да.
Хай одненький, ну, скажу вам чесно, навіть не було жодного виходу. Було рішення рибалку закінчити і вернутися на берег. І їхати декому додому. Я то тут залишаюся, а дехто поїде додому.
Ну що, Сережка, прекрасне.
Класно.
Виїзд у нас досить є. Кінець хороший. Я завжди люблю, коли дощ іде такий, знаєш, от літній класний дощ.
Да. Спека була 3 дні, да, і тут в кінці на фінал ще такий дощик порадував.
Пекло таке. Просто це вот.
Клас.
Ну що, як ти перебачив, скажи мені?
Шикарно.
Шикарно перебачив, так?
Рибалка вдалася, точно вдалася рибалка, особливо зранку.
Да.
Вранці вихід окуня дуже активний. От дійсно,
Я знаю, вранці тільки ти отличився, кстати.
ну от з кожним забросом, от не збережу, з кожним забросом окунь, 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 ну було десь там це. Але скажу так, що окуні грам до 200 ми відпускали, реально брали всі більші. Там 400, 500, 600 грам окунь крупний, класний пішов окунь, незважаючи на таку погоду. Ну, це Нобель, я думаю, це повинно бути таке озеро, як тут може не бути риби, правильно?
100%. От дивіться, ми перевірили два рази. Ми поїхали в 5 ранку, бо казали, що окунь бере з 5 до 7 ранку, і це ми виїхали на ваших очах, тільки що перевірили з другої дня до четвертої дня. Оце у них два виходи окуня. Ви так само мали можливість подивитися, як Микола, що закинув є? Що закинуто є? Слухай, я взагалі в шоці був.
От попадаєш, от стаєм, великі стаї, прямо аж бурлить та вода, кипить вода, виходиш, і от попадаєш туди, і все.
Ну.
Ну, снасть, от по снасті, на що ти ловив, Олег?
Я ловив на попір, скажу тобі чесно.
І я на попір.
А він ловив на силікон, це съедобний, знаєш.
Да.
І він постійно, що не кинуто є, що не кинуто є. Ну, коротше, ребята, не передати словами, але подякуємо, Сергію Миколайовичу, нашим Збройним силам України за те, що у нас була така можливість сьогодні поїхати на Нобель і зняти цей фільм.
Таке.
Копчену рибу їли?
Все відбулося.
Їли.
Да.
Рибу ловили? Ловили. По селі походили і показали вам, як тут святкують День села. Ну, зрозуміло, що зараз це не відбувається, ці дійсно. Ми тебе чуємо. <laughs> Да, ми тебе чуємо, ми вже закінчимо. Але мусимо переривати, бо гроза вже починає не на шутку.
Да.
І я провожаю, Сергій Миколайович їде додому, а я ще залишусь, мабуть. Да. Все, всім пока.
Все, всім привіт.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну що, тікаємо?
Давай, <laughs> дощ валить.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.